А тільки година стрима, бач? Як ми сьогодні справились. Так, я завжди кажу, що цей кемп потребує тільки хорошого приземлення і все. Я надіюсь, бля. От і все. Перший приземлився, забрав кемп. Не приземлився, забрав лобі. <laughs> Ну така правда, чесно. На цій карті така правда. Саме на цьому кемпі. Тут завжди буде зброя всередині. Завжди просто. І тобі просто потрібно першому приземлитися. До мене приходив друг грати в пабг. То ці кемпи були його просто любов. Він завжди сюди летів. Ну, він і є цей друг просто. Він не грає у мене вже. Хлопець виріс, а я ще поки ні. О, в мене, бля, я ж ключики знайшов. О, цей трим-снайпер, бачиш? Вбив тільки що типа якогось. Окей, суч. У мене прицілів немає. Но в мене є панцир. Я знайшов X6, значить панцир не беру. Бігаються стрім-снайпери на мене.
Full 3. Full 3 це просто прекрасно. А збільшуваний. А то. Легко. Сюди. Дві флешки. Так, бусти. Хватить. Тепер гранатки. Зона вміститься? Ні. Скидуємо гранати. Не поміщається. Скидаємо флешку. Поміщається. Решту гранат забрали. А, рюкзак забрали. Smoke не беремо, бо в нас ремонт. Молік є, граната є, це є, димів немає. Оце проблемка. Ладно, бінти. Ну, понятно ж ти будеш сидіти чекати мене, суч. Ти навіть до гадалки не ходи. Тікає. Знаєш це я, знаю, суч. Я коліматор не забрав. Ну не пробивай! Тут ж десь лягла, розумієш? <laughs> Я бачив, як він лягав, але я не зміг. Ну, надіюсь, суч це не в обіду, якщо що. Дуже багато читерів, тому я перестав грати в цю гру. Так, підтримую. Читерів дуже багато. А скоп X8 мені не потрібен.
Я тебе не зажав в бункері. Та я контролив бункер. Ти б мене не зажав в бункері. Якби ти, ну, типу, якщо ти маєш на увазі машиною, то ти б не зміг. Я би почув і вибіг. Здорово, Василь. Привіт, Віл. <laughs> Суч, я так і знав, що я не попаду. Якась криса сидить, розумієш, навіть не порухається. Буде бігати тепер, а не їздити. Ой, бля. Стоп, я. Ну, ти чого? Ти серйозно мене пушиш?
<laughs> Нехай тепер поїзди. Йому повезло, що там дерева почались, я б його нокнув раніше ще. Я не розумію, це він поїхав за мною? Треба перевірити, чи машина там запаркована.
Ха-ха-ха. Ти проти кого, суч? Поскидуєш тут свої. Ладно, тікаємо. Червона зона. У мене є його машина, в разі чого. Я грозу викинув, бо в мене не було цих сімок. Зараз би, звичайно, я б не відмовився від неї, але ладно. Кому зараз легко? У мене ж є його машина, чи вона теж взірвана? Вона не має бути взірвана. Зі святом всіх, дякую, Пашка, привіт. Плеєр, привіт. Доброго вечора і всім гарного стріму, всіх з Паскою. Василь, привіт. Тобі побільше топів. Христос воскрес, воістину воскрес, привіт. Наче реп зачитав аж. Та пішов ти! Ніколас, ну чого ти так? Ну ж я що тобі зробив? Я дружити хотів. Опа. Все, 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 добре, добре, добре. То я на одному в полі стою, стріляю по всім.
What the f... Ну я нуб просто. Ти звідки взявся, полудурок? Переіграно. Сосунка. У мене просто гранат не було, я робив фейк. Фейк гранату цим. <laughs> Смоком. Ох, я дав. Дав шот йому. Його з ВСС-ки вбили! Його щурик з ВСС-ки вбив, прикинь. Просто з ВСС-ки, прикинь, як це обідно. Тіп моциком збив?
Саме за п'ятірочками і вернувся. Трошки та й взяв. Можна взяти дульник для кращої віддачі. Бусти юзати. Не хочу навіть. О, це.
Пікачу 77 гривень арігато.
Арігато, привіт, привіт, Пікачу. Подякував. Любив дивитися оці покемони. Пікачу взагалі forever. Ну, 7 секунд зона піде. Мені нема сенсу взагалі рухатись, думати щось. Якщо нема щуриків в траві, то в цілому я буду в сіві. Тут буде криша стрілятись, ну або тут. Христос Воскрес має бути топ-1 і на канал відео. Якщо відео на канал, то треба робити багато кілів. Щоб робити багато кілів, треба їздити машиною. Що?
Пішла заруба. Пішла заруба. В голову! What the fuck? Я читер? Ой, ні, не треба. Будь ласка, не потрібно цього. Я буду чемний. Я щось бачу. Та ну! Пам-пам-пам. Що відбувається? Але чому граната його не забрала? 4 живих. Куда податись? Там все зайнято просто. Привіт, як ти? Нормально, привіт. Чумаков, привіт. 20 секунд, треба пересидіти вже. Я наче побачив його. Ні. А тепер точно побачив. Піздець.
Ні! О, ні, бля. Ха-ха! Він на smoke забайтився, прикинь. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, старався для вас. Сюди другий топ. Маленький. Ну тут як я розмансив? Одна граната зліва, одна справа. Я оббігаю ті всі гранати, забираю за деревом. Коротше, все дуже добре вийшло. Все нормально. 1800 урону на секундочку.